преміум партнер української прем'єр-ліги. Цьому конкретному матчі потрібно набирати бали обом командам. Ми не говоримо про те, що Чорноморець не вмотивований. Це абсолютно точно не а, так. Ну і само собою максимально вмотивований металіст 19-25, тому що їм дуже дуже потрібно уникнути, хоча б прямого виліту і зачепитися за перехідні поєдинки. Чорноморець програв п'ять попередніх матчів поспіль в УПЛ. Не забуваємо про це. Зоря Кривбас минай і два матчі з шахтарем. Всі поєдинки для команд. Де Романа Гручка завершилися поразками. Ну а харків'яни сьогодні нарешті в хорошому настрої їдуть на матч української прем'єр-ліги, тому що вони перемогли в попередньому турі домашнього матчі. Виграли у Ворску із рахунком 3-2, і таким чином перервали 14-матчову серію без виграшів. Здобули дуже-дуже важливі три бали в контексті боротьби за життя. І сьогодні, звичайно, команда Віктора Скрипника спробує розвинути свій успіх. Це подача. А Габелок виконує навіс. Удар поворота. Небезпечний шанс на старті третьої хвилини. І, я б навіть сказав, потенційно гольова нагода. Дмитро Юсов виграє боротьбу на другому поверсі. Пробуває Юсов у дальній кут. І пробуває доволі акцентовано, але все ж таки трохи неточно. І М'яч повз стійку вилітає. Я... Непогана атака у харківської команди. Зараз удар по воротах дуже просто для Данила Варакути. Низом в ту точку, де розташовувався він. Капіну спробував, але Варакута спокійно накриває м'яч і не відпускає його від себе ні на сантиметр. Порошій зоні опинився Капінус, але ім'я не прикриває удар. Днярі моври в Одесі. Ми не бачимо. Немає в заявці бразильського гравця, який виходить в поєдинку проти Ворскли із лави для запасних. Але він не вийде, точно не вийде саме в сьогоднішньому поєдинку. Зараз атака у виконанні одеситів закидання на Авагім'яна не пройшло, але підбирають м'яч футболіста одеської команди. А вагім штрафну майданку, Дуже непогано далі. Путря пробиває поворота кіля Путря. вбігав. між того на грін на ближню. Путря направляв м'яч саме в бік воріт. Я не знаю, можливо, це не вдала про передача, але виглядало скоріше як удари. Олег Мозель забирає м'яч в руки у цій ситуації. Хороша взаємодія Путрія Вагім'яна. Відзначаємо у штрафному майданчику суперника. Баракута ліворуч, через що Гріна м'яч перелетів. Ух! Артурова Вагім'ян, бідолашний. Так влітає зараз в нього суперник. І це червона картка для Микити Безулу. Знаєте, ми ще повтору не бачили, але мені здається, тут питань бути не може. Звичайно, є вар. Але єдине, що Вар може зробити зараз, це підтвердити рішення Клима Заброди в полі. Дивимося, ось з цього ракурсу дивимося. Безуглий просто ногою виносить свого Ну, В груди. о Хоча Вагім'ян зараз Ні, не, не підіймає футболку. Ну, у нього там є слід від шипа. Один принаймні точно було видно. а он бачите. Є є сліди на тілі Артура Вагімяна. Ну і Денис Гармашек заручних ситуацій його міняють. Замість нього Ігор курило виходить, тому що потрібен оборонець. Брагару. Центр. Вагимян. може пробити звідси Артури пробиває А Тягне Тягнем ячолак. Мозель. Причому намертво мертву в руки забирає Не відбуває там набігав ще один футболіст чорноморця Чорноморцяв на те, що можливо Мозель будет відбувати. Габолок виконує габелок виконує штрафный майдан. Чика. О, Біная пробиває лівою Самуель. Не туди. Але це шанс від кутового прапорця. А, до речі, от на дві команди у нас найцікавіший епізод. Насправді це початок матчу, пам'ятаєте удар Дмитра Юсова. Головою після кутового. Так і зараз правого флангу. у штрафний майданчик. Удар у виконанні Васильєва. Олег Мозіль. Красиво стрибає Мозіль. Витягує м'яч, і, схоже, що йшов в площину воріт. Все ж таки, Єрмаков справа подав. Васильєв пробив, і Мозіль класно витягнувся. От з цього ракурсу дивимося. Та, під стічкою йшло насправді. Єрмаков. Ух, як Штогрін зараз розвертається. Круто і пробуває по воротах. Штогрін, але м'яч в руках Або Олега Мозіля. От по роботі з М'ячем. Ідеально. Удар все ж таки. Не, не з розряду тих, з якими нічого не зміг вдіяти. Олег Мозіль. Путря в свою чергу підіймає очі і подає на Бойчука. Ми чуємо свисток, а це означає, що порушено правил в атаці. Фіксує Клим заброда. Максим Мереков на газоні перебуває. За ногу тримається і Мереков. Дає паузу. Авагімян на правому фланзі є партнери. А грає в центр. Бойчук розвертається. Бойчук скидає. Удар по воротах. Відбувається Олег Мозіль. Забирає в руки Олександр Васильєв на лінічого штрафного майданчика, Б'є, але не надто сильно. Олега Мозіля був час реагувати на цей м'яч. Він його в руки забрав. Оружу та Вагімян. Навіс від нього. Удар Мозіль. МВП першого тайму. Це Олег Мозіль. Це зараз про дві команди говорю, не тільки про Харківську. Класно, знову тягне. Удар Васильєва був непростий. Зараз ще одна. Насправді схожа ситуація для одеської команди. Але Олег Мозіль на місці. Бадібанга. Знову Штогрін зліва. Активний штогрін. Подача від нього. О, удар! Васильєв іще удар. З другої спроби. Олександр забуває. На першому пострілі потягнув Олег Мозель, але м'яч відлітає до Олександра Васильєва. І той виходить своїм, по-моєму, третім ударом в матчі. Виводить Чорноморець вперед. І Це на останній хвилині основного часу першого тайму не дотягнула команда Віктора Скрипника до перерви. Все ж таки пропустили. Олександр Васильєв. Святкує в обіймах партнерів. Четвертий м'яч в сезоні до слова. Клим заброда сьогодні є головним арбітром на нашому поєдинку. Атакує Чорноморець зараз. Закидання на Артура Авагімяна він в боротьбі з Маріаном Фариною. Дуже класно. Молодий захисник Харківської команди відтирає Авагімяна від м'яча, не дає йому підійти, не дає пробити по воротах і дозволяє таким чином Олегу Мозірю м'яч в руки забрати. Тут все спокійно. О. Зараз Ілля Путря у штрафному майданчику під удар. І м'яч опиняється у воротах. Це 2-0 на користь одеського колективу Андрій Штогрін. Штогрін стає автором забутого м'яча. 12-й гол в сезоні у виконанні Андрія Штогріна. Восьмий в українській прем'єр-лізі ще чотири м'ячі. Пригадуємо, він забив в розіграшу Кубку України. Андрій Штогрін робить рахунок 2-0 на користь своєї команди. Вирівнюється із кожушком, з Ярмоленком, з Філіповим. З нового. Боротьба. До Юсова м'яч. Ні, не доходить все ж таки. А Данило Варакута забирає його до рук. І... Богдан Бойчук. Бойчук на ударній позиції. Бойчук пас віддає. Бодібанга! Я чого сміюся. Дуже сподобалося зараз, як падіпанга за вагімяном на випередження, хто буде бити. Ну і обличчя Артура Авагім'яна красномовно свідчить про те, що він не надто задоволений діями бельгійського футболіста. Бойчук розібрався. Далі передача. Напевне, що на Авагім'яна нам нагадують, як забували футболіста одеської команди. Другий м'яч Андрій Штогрін. Його гол. А зараз третій м'яч влітає у ворота харківської команди. Поки ми повтор дивилися. Богдан Бойчук забиває. Це вже і розгром недалеко. Богдан Бойчук. Четвертий м'яч в сезоні для нього. Богдан Бойчук екс-футболіст харківського металіста. Того металіста, який без 19-25. Саме звідти він приєднався до чорноморця влітку 23-го року. І от Зараз Богдан Вичук відзначається. Подає габолок. У чужий штрафний майданчик. Удар головою від Максима Імарекова. Марекова. Данилова ракута. Ото й нечастий випадок, коли Данилу довелося в гру вступати. Відбуває він цей удар. Кіля Путря в ближній стріляє Путря Олег Мозель виставляє. Руку вибиває м'яч. Класна. Знову взаємодія. От авагім'яна і Путрі, от хочеться відзначати. Не вперше вже в цьому матчі я про це говорю. Цер там габолок. Його насправді непогана спроба удару в дальній кут, але габолок не влучає в площину. Сьогодні Чорноморець перемагає з рахунком 3-0, набирає 32 бали і взлітає буквально. Взлітає на сьому позицію УПЛ з 12-го місця за один матч з однією перемогою Колос Ворскла, Олександрія Зоря ЛНЗ залишаються за спиною в Одеської команди.